Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ніж Browning. Звичайно, це не той Browning американський, але тут у нас написано, що browning.com, Browning US, Morgan, Utah і тому подібне. Також Бельгія, Квебек. Отаку пришпандьорили китайці такий надпис. І спереду виглядає воно так от, коробочка так от. Так от. Що нас всередині чекає? Всередині нас чекає отакий ніж. Вони бувають різних кольорів. Особисто у мене, мій особисто, він зеленого кольору. Це купувався для знайомого. Нас зустрічає така коробочка. Ну, коробочка гарна. Тут, типу, поролонка така м'яка, приємна на дотик. Ну, бумага як бумага. Нас зустрічає такий ніж. Ось так він виглядає. Темляк. Коштує він там не дуже дорого, до 10 доларів. Чим він сподобався? Тим, що тут підпружинене лезо. Тобто він, ну, дуже легко вилітає. Є стопорок. Ось. Бачите? Натиснув, склав. Можна як викидати? Як? Так. Так само можна і через... Тут є, ну, пін для штовхання, але мені незручно, особисто мені, його витягувати. Але, ну, думаю, якщо ніж розробиться, то він вилітати буде краще. Бо він новий і, типу, ще пружина не розходилася. Тут, типу, так от викидається. Маємо що? Напис 364 і гравіювання на лезі. Ніж, лезо ось таке у нас з однієї сторони і з іншої. Ніж досить таки гострий. Тут у нас пластикова вставка. Ручки такі, знаєте, вони пластикові, але зроблені під дерево. Розбирається. У мене особисто такий вже десь рока півтора. І я ним задоволений на 100%. Ну, типу, це не суперкрутий ніж, але взяти з собою щось підрізати, тим паче, ну, він такий, ну, прикольний. Він так в руці лежить, вискакує добре. Такий річ. Бачите, в руці тримається гарно, він ріже.
Виконує всі необхідні свої функції. Я не розбирав, не точив. Тут можна зняти кліпсу, вона на трьох гвинтиках. Темляк також знімається. Тут, типу, трикутна виямка. Не знаю, це таке функціональне дизайнерське рішення. Пух, що ще можна сказати? Якість гарна. Мій особисто працює, ріже. Нарікання будь-які відносно ножа відсутні. Аналогічно, ну, тут я просто бачу, що конкретно цей екземпляр, в ньому типу похабно, хіровенько ручка зроблена. Ну, типу, ось бачите? Ось тут вона відходить, зазорчик видно. Отут, типу, якщо притискати, он знизу ходить щічка. Загалом, якщо його купувати за 8-9 доларів, то це, ну, гарна, крута річ, must have. Там я оглядав більш прикольні ножі металеві, але це прям це один із перших моїх ножів, так би мовити. У мене був Ганзо, але оцей не так жалко, по-перше, загубити, втратити, спортити. І він виконує свою функцію. Ось. Тож, безпосередньо такі посилання на виклади, тому що купувався не в Китаї, а у нас в Україні. То якщо будете бачити такий ніж, можете купувати. Це крута річ. Всім дякую за огляд, за перегляд. Гарного дня.